У тому, що збирав дані про аеродроми, місця дислокації Збройних сил України на Кіровоградщині, обвинувачують кропивничанина. Затримали його у січні цього року. Тоді обрали запобіжний захід тримання під вартою, розповів прокурор Володимир Лещенко. Просив Кіровський районний суд продовжити тримання під вартою ще на шістдесят діб. Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
В соціальних мережах, саме в сегменті російському, поширював інформацію щодо переміщення, розташування підрозділів Збройних сил України. В ході проведених обшуків вилучена комп'ютерна техніка, мобільні телефони, зафіксована вся ця переписка. Основна інформація стосувалася об'єктів авіації, протиповітряної оборони на території міста Кропивницького.
Показувати своє обличчя та називати прізвище підозрюваний заборонив. Провину визнає, сказав, зробив це ненавмисно, повірив російській пропаганді.
Конкретних ніяких даних я взагалі не передавав. Просто це були як мої хибні думки, там воно інформацію брав, в принципі, також з інших каналів, з різних телеграм-каналів своїх там щось там додумував, щось писав. Розумію, що це було, м'яко кажучи, необачно так, так навіть таку інформацію передавати, то, звичайно, що щиро розкаюсь, така поведінка в даний час була дійсно ганебною. Ворожа пропаганда, должен сказати, робить свою справу також, тому що підпасти під її вплив досить легко.
Адвокатка системи безоплатної правової допомоги Яна Бойко просила для підзахисного запобіжний захід домашній арешт.
Наразі мій підзахисний свою вину визнає в повному обсязі. Є пом'якшуючі обставини, таке як активне сприяння досудовому розслідуванню та щире каяття.
Суддя Руслан Бурко ухвалив рішення про тримання під вартою.
Ухвала суду щодо продовження запобіжного заходу підлягає до негайного виконання.
Чи будуть оскаржувати рішення, захисниця сказала, вирішить з підзахисним. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.